Що для кожного з нас найдорожче? Звичайно, є чимало цінностей, але найголовніша – це життя. Його не стане, і все втратить сенс. Яким воно має бути? Як необхідно поводитися, щоб життя було цікавим і змістовним, багатим на великі події і добрі вчинки? Для чого людина приходить у цей світ? Вона приходить для добра. Творити добро в міру своїх обдарувань і здібностей повинен кожний, адже це високе покликання людини. А кожна людина – це неповторна особистість, яка має свої відчуття, бачення подій, власне життя. Тому в кожного воно складається по-різному. Роль нас самих в житті дуже велика. Наше майбутнє багато в чому залежить від власного вибору і поведінки сьогодні. Наш час надто обмежений для того, щоб витрачати його марно. У нас є, у найкращому випадку, всього 100 років, всього 52 мільйони 596 тисяч хвилин, і кожна з них неповторна і до болю жадана.
Життя – це просто дивна казка, в яку приходимо лиш раз. Тут для людей любов і ласка, і світла сонечко для нас, і небеса бездонні сині, чарівні зорі в небесах, ключі високі журавлині, і вся оця земна краса. Життя складне, але чудове, ми робимо в нім відкриття і завжди йдемо в невідоме, там цікавіше нам буття.
В житті у кожного є цінностей багато. На жаль, багатство в нім не варте ні гроша. Життя тоді чогось великого і варто, як є сім'я, здоров'я, друзі і душа. Хоч і робота теж свої права диктує, але її змінити можна, що знайти. Вона й піднімає нас, дисциплінує, у ній ми до вершини можемо дійти. Робота теж серйозна штука, а не жарти, бо бездіяльність – скука, сірість і пітьма, а без сім'ї, здоров'я, друзів, що ти вартий, і без душі, якщо в тобі її нема. Ці вічні цінності життєві незрадливі, на них одних завжди життєвий курс держи. Ці справжні, незамінні цінності важливі, сім'ю, здоров'я, друзів, душу бережи.
Втішайся радістю життя, воно на мить коротку схоже. Співай, втішайся і живи, цінуй усе, що випадає, на хвилях радості пливи, бо щастя більшого немає, ніж те, що є на світі ти, і неповторна, і єдина. Тому живи, радій, лети і пам'ятай, що ти людина.